Компанія VIDI автомобілі з пробігом представляє Volkswagen Touareg дві тисячі шістнадцятого року. Це офіційний автомобіль, трьохлітровий дизель, повний привід, досить класна комплектація. По комплекту маємо два ключики, біксенон фари, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, двадцять перші диски на хорошій літній гумі. Шкіряний салон з механічними регулюваннями, автомобіль на пружинах без пневмопідвіски, ел-, електрорегулювання з підігрівом дзеркал, повні склопідйомники, датчик світла дощу, круїз-контроль. Саме цікаве те, що машина має сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, повністю підтверджений. Такий легендарний Touareg з хорошим пробігом можете переглянути в нашому салоні. Можна купити його за готівку або в кредит чи лізинг. Велика Кільцева, п'ятдесят вісім.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.